Доброго дня, друзі! Сьогодні нам прийшла посилочка із Черкас від Людмили Кунець, саджанці полунички. Будемо розпаковувати і показувати вам, що там у нас внутрі. Так. О. О, Людочкина візитка. Можливо, комусь треба буде замовити. Дивіться, там телефони є. Так, що тут у нас? Бріна. Це сорт НСД, який плодоносить з ранньої весни до пізньої осені. Так. Бріна. Так. Сюди. Це Мурано. Ні, не Мурано, Мальга. Кажу Мурано. Сюди. Це Мальга. Це також Мальга. Полуничка вислана позавчора, але забрав я її тільки вчора. Сьогодні привіз. Отак. О. Так. Мальга. Так. О, яка шейка. О. Чудово. Це все листя порозправляється. Це бріна. Так, це мальга. Мальга теж сорт НСД. Дуже врожайна. Також плодоносить весь сезон. О, навіть ягодки є. Дивіться. Це бріна. Будемо завтра висаджувати. Сьогодні поставимо, хай вона трішки відійде після переїзду. Це бріна з такими вусиком. З таким вусиком. Так, Людочка, дуже дякуємо за якісну розсаду. Це бріна. Два вусики ще. Так. Що це у нас? Бріна.
Це мальга. Це новий сорт, Валіант, теж НСД, нейтрального світлового дня. Полуничка заявлена як крупноплідна, врожайна. Так. Це також Валіант. Глянь, в одному горщику два. Красота. Так. І тут в одному горщику два. Диви. Тоже Валіант. Чудова розсада. Дуже приємна. Також Валіант. Це мальга. Це також мальга. Також глянь. Тут три в одному горщику. Три саджанці. Дуже чудово. Це також Валіант. Тут навіть є квіточка, квіточка і ягодка. Це будемо це вбирати, щоб воно добре розвивалося. О! Так, що це у нас таке? Це мальга. Навіть ягодка яка. Дивіться. Чудові саджанці. Тому, друзі, кому потрібно, рекомендую заказувати у Людмили Кунець. Людина дуже добросовісна. Завжди, я не перший раз у неї заказую, завжди в неї добрі саджанці. І нема пересорту, це головне. Тут також три в одному горщику. Ось така, друзі, розсада у нас від Людмили Кунець. Раджу заказувати. В свій час, як розмножимо, буде і в нас. Степочка нам допомагає. Степаша, тобі подобається запах? А з вами був Володимир, канал Українська Полуниця. Миру вам і вашим родинам.